Відпочивають у таборах України та Європи. В Івано-Франківській громаді продовжують організовувати літнє оздоровлення для дітей пільгових категорій. Це діти загиблих захисників України, поранених та зниклих безвісти військових, а також діти учасників бойових дій. Загалом цього літа було здійснено 8 таких екскурсійних поїздок за кордон.
Перша поїздка була в місто Брага, Португалія. Поїздка важка, відповідальна, далека, тривала. У нас було 15 дітей віком 14-17 років. Ми не могли брати дітей молодшого віку, тим більше різновікових, бо дуже велика відстань і мовний бар'єр також велика проблема.
Двічі діти їздили у польське місто Рибнік.
Це наші давні партнери, які не вперше приймають. Ми також вдячні, як і Брага, також не вперше. Прийняли 40 дітей різновікових, ви бачите, з 29 червня до 12 липня. Потім ще раз Рибнік прийняв наступну групу 40 дітей. Єлгава приймали наших дітей двічі, ви бачите на слайді. Ніредьгаза приймали наших дітей, 10 дітей. Хшанов, Польща, скаутський табір. Тут були особливі такі трошки інші умови, можливо, не найкомфортніші, але це для діток, які беруть участь в пласті.
Ще 10 дітей нещодавно поїхали у місто Тракай, що у Литві. З відпочинку вони повернуться 21 серпня. Також діти відпочивали у таборі Закарпатської області, а ще у селі Микуличин, Косові, Вістовій та Верховині.
60 путівок з цих, про які я щойно сказав вам, профінансовано коштами обласного бюджету, а 9 путівок були з коштів обласного бюджету, плюс 25% внесок давали батьки. Ну і ми мали 1,5 мільйони гривень, за яких закупили 127 путівок в Лімницю. Але потім, з огляду на наявність звернень до міського голови, з огляду на зростаючу потребу і розуміння того, що безпекова ситуація нам, дякуючи Богу і Збройним силам України, дозволяла збільшувати кількість діток, яких ми зможемо там забезпечити відпочинком і оздоровленням, то ми додатково отримали кошти, і ми вдячні за це міському бюджету на суму 1 мільйон 907 тисяч 400 гривень і ще закупили 206 путівок.
Всього за кордон відправили 193 дитини. За рахунок коштів державного бюджету оздоровлено 6 дітей, за кошти обласного – 88. А за рахунок коштів бюджету Івано-Франківської громади – 333 дитини. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».